43 роки Валентина Торпакова викладала математику в школі, а сама навчалась в Ленінградському державному педагогічному інституті. В місті на Неві студенткою вона зустріла війну і була евакуйована через 5 місяців після початку блокади.
Моя мама выжила в блокаде благодаря, прежде всего, силе воли, жизнелюбию и целеустремленности. Таким качеством она старалась воспитать и меня.
В 1947 році Валентина Торпакова починає викладати математику в старших класах миколаївських шкіл номер 35, потім у другій та сьомій. На зустріч з нагоди 95-річчя від дня народження Валентини Іллівни прийшли її учні різних років, об'єднані спогадами про вчителя. Мабуть, найбільше тут було учениць із першого миколаївського випуску викладача.
Валентина Ильинична для нас была, ну, примером подражания. Она, когда входила в класс, все сидели завороженные и смотрели на ее глаза и боялись пропустить ее одно слово. А преподавала, казалось бы, такую сухую науку, математику, настолько интересно, что мы все улетали в мир формул и цифр.
Разом із сином Сергієм Євгеновичем допомагав розповідати про Валентину Торпакову її онук Андрій. Науково-педагогічна бібліотека давно стала місцем проведення дружніх, майже сімейних зустрічей, присвячених видатним миколаївцям.
Огромное спасибо нужно сказать Русскиной Татьяне Ивановне, директору библиотеки, которая, в общем-то, и проводит эти мероприятия, которая вот как бы создала такую новую, замечательную в нашем городе традицию – чествовать людей, отдавших жизнь школе, педагогике, литературе.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.